Доброго дня! Я хочу розповісти вам казочку про зайчика і його маму. У затишному будинку на лісовій галявині жив зайчик. Якось йому захотілося погратися. Мамо, можна я піду пограюся з друзями? Так, звісно, тільки повернися до обіду, як зозуля закує три рази, бо я буду хвилюватися. Звірята весело грали у квача і хованки. Сонечко їм яскраво світило. І ось прийшла пора обіду. Зозуля прокувала і три рази, і чотири, і п'ять. Та зайчик цього не почув, бо він загрався. І вже ввечері, коли звірята почали розходитись, зайчик чимчуж побіг додому. Прибіг, але мама була вже зла, стала його сварити, що він прийшов невчасно. І в покарання заборонила йому виходити з дому. Зайчик дуже образився, він же не хотів засмучувати маму, а просто загрався і забув про час. І він вирішив втекти з дому. Вночі, в дощ, він пішов з дому до лісу. Знайшов там якусь нірку і ліг спати. Вона була сира, незатишна. Але зайчик не міг пробачити маму, що його насварила. Він заснув і так проспав усю ніч. Зранку його розбудила балаканина сорока. Одна сорока сказала другій: бідна зайчиха, вона всю ніч під дощем шукала своє зайченя, а тепер захворіла від засмучення та занепокоєння. Зайчик почув це і подумав: якщо мама за мене хвилюється, значить, вона мене любить, а я неправильно вчинив, що втік. Треба повернутися до неї. І ось зайчик повертається до мами. Мама бачить свого зайчика, і вона встала, вона видужала.
Мама міцно пригорнула своє зайченя і сказала, що вона його дуже сильно любить і не хоче, щоб він більше тікав. Зайченя також сказала, що він любить її. І з тих пір вони жили дружно і не сварилися. Як ви гадаєте, чому зайчик так вчинив? Чи б ви вчинили так на місці зайчика? І що він вивчив з даної історії? На все добре і бережіть себе!